Виконуємо номер 1284 із підручника Алгебра 7 та номер 2 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть два будь-яких розв'язки рівняння. Перше рівняння – сума 2х і y дорівнює 4. Друга різниця х і 3y дорівнює 7. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Знайдемо два будь-яких розв'язки кожного з рівнянь. Для цього виразимо змінну y через змінну x. Перенесемо 2х в праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер задаємо будь-які значення змінної x, знаходимо відповідне значення змінної y. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 4 мінус 2 помножити на 0. 4 відняти 0 буде 4. Отже, перша пара у нас буде це 0, 4. Візьмемо ще одне значення змінної х. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 4 віднімемо 2 помножити на 2. 2 помножити на 2 буде 4, 4 відняти 4 буде 0. Отже, друга пара у нас буде 2 і 0. Записуємо відповідь 0, 4 і 2, 0. Переходимо до другого завдання. Теж виразимо змінну y через змінну x. Мінус 3y залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус 3. Це буде х третіх, мінус на мінус дає знак плюс, і відняти 7 третіх. 7 третіх – це у нас, залишимо 7 третіх. І тепер знаходимо, вибираємо значення х, знаходимо відповідне значення y. Перепишемо трошки зручніше. Це буде х відняти 7 і поділити на 3. Для підрахунку так краще. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює 1 відняти 7 поділити на 3. 1 відняти 7 – це буде мінус 6, ділимо на 3 буде мінус 2. Отже, перша пара у нас 1 і мінус 2.
Наступна пара х мінус 5 візьмемо, то y дорівнює мінус 5 мінус 7 поділити на 3. Мінус 5 і мінус 7 відняти 7, це буде мінус 12. Ділимо на 3, маємо мінус 4. І друга пара у нас мінус 5, мінус 4. Записуємо відповідь. 1 мінус 2 і мінус 5 мінус 4. Номер 1284 із підручника Алгебра 7 та номер 2 із вправ для повторення теми 1 підручника Математика 7 виконано.